З поверненням. Зараз давайте розглянемо роботу, яку виконує знайома нам сила тяжіння. Всі пам'ятають, що сила тяжіння дорівнює ем же та напрямлена вертикально вниз. Добре, розглядаємо падіння тіла під дією сили тяжіння. Визначимо роботу, виконану протягом дистанції H. Напрям переміщення і вектора сили співпадають, отже, робота додатня. А із означення вона дорівнює силі, помноженій на переміщення. Сила тяжіння ем же, переміщення H, робота ем же аш. Поїхали далі. Нехай наше тіло тепер підіймають вгору. Яку роботу виконує сила, яка підіймає його? Сила F співнапрямлена з переміщенням, отже, робота додатня, адже тіло переміщується вгору і сила діє у ту саму сторону. І дорівнює F на H. А що ж з силою тяжіння? Під час підйому вона діє в протилежну сторону до вектора переміщення, тому вона буде від'ємною. А із означення вона буде дорівнювати мінус ем же на H. І так, коли тіло рухається вниз, сила тяжіння виконує додатню роботу, адже співнапрямлена з вектором переміщення. Коли тіло рухається вгору, сила тяжіння виконує від'ємну роботу. Зараз ще цікавіша властивість сили тяжіння. Маємо два випадки. Тіло рухається вниз під дією сили тяжіння, ось цей перший випадок, та тіло сковзає вниз по гладкій поверхні. Відстань, яку пройшло тіло, дорівнює S. Сила тяжіння напрямлена під кутом альфа до переміщення. Отже, робота, яка виконана цією силою, дорівнює ем же ес на косинус альфа. Тепер найцікавіше, давайте подивимось на цей прямокутний трикутник. Гіпотенуза дорівнює S. Кут між гіпотенузою та катетом дорівнює альфа. S на косинус альфа дорівнює прилеглому катету. Прилеглий катет в даному разі дорівнює нашому H. Виходить, що робота, виконана силою тяжіння по переміщенню тіла по нахиленій поверхні, дорівнює ем же аш. Так само, ніби тіло просто падало б вертикально вниз із точки ігрек один у точку ігрек два. Це дуже важливо, як ми побачили, робота, виконана силою тяжіння, залежить лише від початкової та кінцевої вертикальної координати, або ж, що те саме, від відстані у вертикальному напрямку. Яким би чином ми не рухали тіло, робота сили тяжіння буде залежати лише від початкової та кінцевої координати по вертикальному напрямку. Якщо робота, виконана силою, залежить лише від початкового та кінцевого положення тіла та не залежить від траєкторії його руху, така сила називається консервативною. Від англійського conservation – це збереження. Зовсім скоро ми будемо розглядати закони збереження механічної енергії, і ви остаточно зрозумієте, чому назва саме така.
Так от, якщо є така властивість, то логічно, що робота подібних сил по замкненій траєкторії дорівнює нулю. Ну, наприклад, піднімаємо тіло з певної точки вгору. Робота сили тяжіння буде від'ємною, буде дорівнювати мінус ем же аш. Тепер ми відпустили тіло, і під дією сили тяжіння воно рухається вниз. І в даному разі робота сили тяжіння додатня і дорівнює ем же аш. Сумарна робота сили тяжіння по замкненому контуру буде дорівнювати мінус ем же аш плюс ем же аш. І це неозброєним оком видно, що дорівнює нулю. Які ж сили неконсервативні? Наприклад, сили опору. Одна з них знайома вам сила тертя. Нехай ми пересунули тіло із першої точки у другу. Відстань між точками S. Робота сили тертя, яка напрямлена в протилежний бік до переміщення, буде від'ємною і буде дорівнювати мінус F тертя помножене на S. Тепер сунемо тіло знову у точку один з точки два. Сила тертя знову ж таки напрямлена в протилежну сторону. І робота по переміщенню із точки два в точку один буде також мінус F тертя помножити на S. Таким чином, сумарна робота на замкненому проміжку дорівнює мінус F тертя на S мінус F тертя на S. І у сумі це мінус два F тертя на S, але ж ніяк не нуль. Ще один доказ неконсервативності сили тертя. Спочатку пересунемо тіло із точки один в точку два вздовж прямої лінії. Робота сили тертя нам вже відома, вона дорівнює мінус F тертя на S. А тепер давайте перемістимо тіло по іншій траєкторії, наприклад, по такій. Нехай для простоти кожен відрізок дорівнює S. Тоді на першому, на цьому проміжку, сила тертя буде завжди в протилежну сторону напрямлена до переміщення, і на цьому проміжку ми отримаємо мінус F тертя на S. На цьому проміжку ми також отримаємо мінус F тертя на S, як і на цьому проміжку. Виходить, що якщо ми перемістили тіло по іншій траєкторії, то ми отримали і іншу роботу, яка в даному разі буде дорівнювати мінус три F тертя на S. Отже, робота сили тертя залежить від траєкторії, і сила тертя справді не консервативна. Здається, що тепер повинно бути зрозуміло. Повернемося до визначення консервативних сил ще на секунду. Бачите, тут написано про ще один приклад консервативної сили – про силу пружності. Роботу, яку може виконувати ця сила, почнемо розглядати одразу після нового блоку запитань. Їх буде багато, тож не зволікайте і до зустрічі!